Третій розділ. Церковні свята. Церковні свята – це особливі дні, що встановлені Христовою Церквою для особливого вшанування події чи святого. Деякі з цих церковних свят мають святковий характер, подібний до святкування неділі, а у деяких урочисте святкування переноситься на найближчу неділю. Визначення способу святкування у нашій церкві належить до Синоду єпископів. Подаємо рішення Синоду єпископів, котрий, ідучи назустріч своїм вірним, вирішив. Вірні Української греко-католицької церкви зобов'язані святкувати, крім неділі, нижче зазначені церковні празники і виконувати у ці дні обрядові обов'язки, брати участь у святій літургії, вислухати проповідь, не виконувати важкої праці. Обов'язкові церковні свята наступні: День Святої і Великої неділі Пасхи, всі рядові неділі церковного року, храмове свято парафії, свято святих славних і всехвальних первоверховних апостолів Петра і Павла та 12 свята, яким є Різдво Христове 25 грудня 7 січня, Хрещення Господнє Богоявлення 6-19 січня, Стрітення Господнє 2-15 лютого, Благовіщення Пресвятої Богородиці 25 березня 7 квітня, Вхід Господній до Єрусалиму, неділя перед Великоднем, Вербна неділя, перехідне, Вознесіння Господнє, 40-й день після Великодня, четвер, перехідне, День Святої Трійці, П'ятидесятниця, Сошестя Святого Духа, 50-й день після Великодня, неділя, перехідне, Преображення Господнє, 6-19 серпня, Успіння Пресвятої Богородиці, 15-28 серпня, Різдво Пресвятої Богородиці, 8-21 вересня, Воздвиження Хреста Господнього, 14-27 вересня, Введення в храм Пресвятої Богородиці, 21 листопада, 4 грудня.